Ви на каналі все про авто. Сьогодні вам така буде вам розповідь, що ми продали за місяць з таких автомобілів Калина, яку ми купили за 600 умовних одиниць. Чері Амулет, яку ми купили за 20 000 гривень. І така машина Kia Sportage яку ми купили за 5 000 доларів Зараз я вкратце розкажу, що ми продали з них за місяць. Так, пасі Так. Калина. Це у нас вже стоїть. Підготовка до металобрушу. Це буде у нас, як називається, утилізація кузова. Здача його буде на металобрух. Петельки ще знімемо, тормозні переходнички їх питають. Оце треба обов'язково, щоб їх, їх не було. Так, йдемо далі. Оця тура наша знявша, поняв? Оце тура вона ламається її питають. Заднє стекло зріжемо і зріжемо бокові штучки. Крила ми не будемо виставляти, ми отаку прямо маніпулятором загружаємо. І прямо його в металобрузі. Що ви з неї продали? А продали ми з неї двигуна, саме перший нас проданий двигун, двигуна, яку ми продали в зборі за 400 умовних одиниць. Друга ми продали Це в той самий день. Крила, два крила ми продали по 8 тисяч. Але коли ми крила зняли, оказалися трошки там знизу такі там пару дирочок, такі, маленькі, незначительні. І людина попросила скидочку. і віддали їм їх за 15 тисяч гривень. Потім через три дні дзвонок і продаємо ми електроусилітель руля, який ми продали за 7,5 тисяч гривень. Потім дзвонок поступає, потрібно капот. Я йому кажу 10 тисяч гривень. Він у вас такі ціни, ой, так дорого, воно по 3, по 4, по 5, по 6 тисяч. Я йому кажу, беріть. Проходить буквально десь ну, ближе до вечора. Плюс-мінус десь 7-8 вечора. О, дивлюся, якось номер заповнив, я казав, мені такі цифри запам'ятаю, що Дзвоночок беруть слухавку, каже, «Капот ще не продали. Кажу, ні. А що то кажу, а шо, то там вже є по 3, по 4, по 5, А він мені каже, то не капотика, а то одна тільки назва. От тут капот був, він ідеальний. І людині під колір. Людина скинула передоплату 2000 тисячі гривень, і ми на другий день відправили. І Він ще мене запитався за бампер, скільки буде коштувати бампер. Я йому сказав, бампер 4 тисячі гривень збору з, з рештками. З Він теж каже, де десь знайшов дешевше, але оказалося дешевше, але воно не те, не, не те качество. Воно там щось було паяне, перепаяне і за і за тисячі гривень. В того, через два дні я відправляю людині ще і передній бампер за 4000 тисячі гривень. А, 200 гривень скидаємо, я можу скидати, за 3800 ми відправили мамку. Потім потім, пару днів пройшло і ми відправляємо стойку. Передню праву стойку в зборі, я ще там її красив ту стойку, там, ну, просто так, людині. за 1000 гривень в зборі продали стойку. Наступний у нас транспортний засіб, який ми утилізували, це черрі-амулет, якого ми купили за 20 тисяч гривень. Так, що ми з нього продали? Коробку ми продали за 13 тисяч гривень. Це міко вже машини ще не було, але клієнт вже ждав. Бо тут 122 пробіга, і людина побачила в роліку, як я типу, обзор побачила, дзвонила, каже, я її забираю. скинув мені 3 тисячі предоплати, і він ждав, там, я не знаю, неділю чи дві ждав, поки ти машину забрав, бо не було меду, в дворі було не було куди забрати, і я її забрав. Там в той самий день знімаємо коробку, продаємо диски, 4 диски ми продали за 5 тисяч гривень. Проходить пару днів, ще продаємо резину. ну З резини я трошки продешив. Там резина була нова, я подивився назву, не, не провірив у, в інтернеті, що по чому. Я думав в китайській, бо він такі, не з такої резини не чув. А, а вказала, резина нова, новий свій 400 гривень. Я їх отдав за 3 тисячі нова 24-го року. ну Трохи продешевив, ну таке, хай людині воно буде. Так, друзі, це що ми продали за замулети. Ще ну, даже ми кошти не збили, бо ще 4 тисячі гривень у нас, у нас обійшлася розборочка. Так, лобовуха підпіленька, оригінальна муракому треба. Ціла оригінальненька, ми її зріжемо. А це що таке? Аня це. Там сколи. Де скол? Удар. Маленький сколик у мене є. На ньому будемо продавати за тисячу гривень з коликом. Маленький сколик. А ну покажи, Ванюха. Ось сколик. Але дивись, оригінал. Значок Черрі. 1000 гривень таке буде будемо. Переходимо до бій, як коштує грошей запч... запчастини. Пішли, Коли я закинув в інтернеті його, одразу дзвонок поступає. Треба задня ліва четверть». Ну, я не хотів його різати, знаєте, я подумав, продати жопу ціліком, але потім подумав, думаю, ні, буду різати, буду продавати, бо треба гроші відбивати і зараз такий час, що цього. Получається, що? Продав я задню ліву четверть, пластик повністю багажника це тисячу доларів. Плюс людина забрала ще диски 600 Що Олексій мені висвітлював задню панель, так, крило висверлив, так як треба. Я йому заплатив 5 тисяч гривень. Він приїхав із Києва, сам приїхав, все, не ту, там, я не знаю. він приїхав сам. Приїхав до з Києва Борис. Це, я вважаю, що нормальна ціна, це не, не, не так, ну в принципі нормальна. Потім пройшло 12 травня, 10 травня я відправив двигуна. Двигун з каталізатором 1800 доларів. Людина забрала двигуна, тільки сьогодні. Це кошти прийдуть, там, там завтра кошти прийдуть. Якось так говорю. Оце, що ми продали із цих автомобілів за місяць. Тепер переходимо до глобального варіанту. Це вже Кія Sportage, це вже 23-го року. Прилетів шахет. Кацапи запустили, прилетів шах і впав від машини за метрів 200-300 і прямо ззаді. Це просто не те, що там впав на машину, чи що, Бо якби впав на машину, то її б не було. Вона пострадала просто з рівної волни. І людина пострадала, машина пострадала, хати там теж розірвало хату, все. Ну це, це горе в людей. Остільки вже часу, але ми з нього, ми теж він нам стоїть 5, 5 днів. 5000 доларів, 550 доларів. Ну, більше цього автомобіля не продали жодної деталі. Ну, це новий автомобіль, ну все одно тут як людина буде дзвонити, все рівно як людина буде дзвонити, вона буде купляти. Бо тут, в принципі, такі деталі, що ну, відкриваєш інтернет, а їх просто немає. ще, Хоч нова машина, але все одно вони після 21 року. Якось так, друзі, отакий От вам буду формат, як робити відео. Якщо вам... Пишіть коментарі, якщо вам таке цікаво, і потім роблю обзорчик відео, що я продав за із цих двох-трьох машин за місяць. Якщо вам цікавий такий формат короткого відео, пишіть коментарі, такі ролики вам випускати частіше. Якось так, друзі. Все, приємного перегляду. Все, До скорий зустрічі на каналі. Все про авто».